Ти так само говорила дуже мудрі слова і нагадала мені про закон сіяння і жатви. І я чула багато запитань від людей, коли а, люди кажуть, я сама у скруті, я сам у скруті, у мене зараз фінансові проблеми, чи, чи маю я давати ще від того, що і так мало маю, чи маю я ще, чи, чи то давати комусь, чи допомагати, чи тільки я маю суто спіклуватися про свою сім'ю, тому що в мене не вистачає, тому що в мене є якісь там труднощі фінансові. Але е, твоя думка, скажи, будь ласка, щодо того, е, як людям зі своїми тими фінансами, забезпеченням, що у них є, як їм балансувати, чи треба ж все-таки давати, знаючи і пам'ятаючи про цей закон сіяння жатви, незалежно від того, скільки ти маєш, чи все ж таки притримувати для себе?
Я думаю, в першу чергу, все, що ми, як віруючі люди, робимо, повинно виходити із серця вдячного, із серця, яке переповнене любов'ю. Наприклад, да, от така, можливо, не дуже популярна думка, але якщо я буду донатити а, кудись, в якийсь напрямок зараз в Україні, через мою ненависть, через агресію, яка, на жаль, зараз робить такі а, спроби, да, е, бути в серцях навіть віруючих людей. Я думаю, це не буде благословінням, тому що а, все, що виходить від Бога, воно йде з любов'ю.
М?
І моє головне зараз послання для людей віруючих, що а, порядок денний Божий не змінився. Він звучить так, щоб ніхто не загинув, щоб ми не робили для перемоги так в нашій країні, для жаданої зупинки війни. Ми повинні це робити з іменем Божим на вустах і від Духа Святого. Чи потрібно донатити, чи потрібно давати. Я думаю, що Ісус про це сказав, і апостоли говорили, давайте і дасться вам. Блаженніше давати, ніж приймати. Чому? Е, я розкладаю це для себе так. Тому що коли щось ти віддаєш, ти таким чином ставиш себе у залежність від твого Бога, який є давачем і який дав тобі приклад, він віддав. І потім він віддав Ісуса, а отримав жнива. Це мільярди дорогоцінних дітей, дорогоцінних людей. І люди сьогодні навертаються до Бога. От поки ми з вами зараз записуємо, да, це вже сотні, якщо не тисячі, навертаються до Бога. Це жнива, це вічні жнива. І, звісно, коли ми вирішуємо, що навіть під час скрути, але я буду ділитися, можливо, з сусідами, можливо, з людьми на вулиці, я буду, ну, відривати, да, брати від себе і віддавати. Таким чином, я якби провокую себе в залежність від Бога. І коли ми це робимо, я бачу, що, знаєте, як на небі запалюється така серйозна зелена галочка. Yes, він тепер залежить не від своєї зарплати, не від якогось пожертвування offering, чи, так, чи, чи щось таке інше. Ні, він зараз поставив себе в залежність від мене. І таким чином, коли ми входимо от в цей надприродній вже світ, розумієте, коли ми даємо те, що нам потрібно самим, ми таким чином перекреслюємо цей природній світ, природні закони, природні страхи і говоримо, а я приймаю рішення зараз поступати відповідно до надприродних законів. І коли ми робимо цей крок, вступає в дію надприродній божественний закон. Коли ти даєш, ти підпадаєш під залежність від мене, і ти можеш тепер черпати від надприродних ресурсів. І ці жнива можуть прийти, пам'ятаєте, як написано в приповістях Соломона, відпускай твій хліб, і ти не знаєш, коли він до тебе повернеться. Це може бути якась чудесна ідея, якась зустріч, просто якась інформація, якась концепція а, з, з підприємництва, ну, бізнес, це голосно зараз сказати, якесь просто знайомство, а, або просто м, бажання зробити те, що ти б не зробив ні за яких інших умов. В моєму житті було багато таких прикладів. Але я вам хочу сказати, нам потрібно ставити цей ключик в двері надприроднього і провернути його. Даяння – це один із тих ключиків, коли ми провертаємо його і, може, страшно природнім чином, Боже, як тепер я буду жити, але я даю це в твої святі руки. І ми всі точно знаємо, що відбувається, коли ми віддаємо те, що маємо, в руки Христа. Він благословляє, так, молиться, благословляє, потім розломлює і роздає.
Мгм.
Тому я дійсно спонукаю вас, давайте, діліться, жертвуйте, будьте тими, які не тільки на словах, але й в справах демонструють те, що ми не від світу цього, ми не залежимо від цих законів світу. І як я люблю казати, в нас в церкві, для нашої команди служителів, у нас є прямі поставки від нашого Господа. Ми не будемо в нужді, тому що в нас є обіцянка, і ми виконуємо свою частку.